Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Бо з першого жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім, дивіться. Рік тому я записав відео, де розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського тоді.
Зараз розкажу вам правду за тисячу Зеленського і що буде з тими людьми, які візьмуть цю тисячу. Інформація від істочника, де от якщо я їжджу на переговори, в посольство, перемовини, дипломатичні зустрічі, ця людина дає мені всю інформацію. Значить, поїхали. Отже, блокчейн, Дія, Дія, яка встановлена в кожного з нас в телефоні. Було розроблено, от ви ж думаєте, українською компанією, а насправді це розроблено швейцарською компанією Дія Labs. Можете загуглити, це все правда. Дія є платформою, яка збирає та перевіряє дані для децентралізованих додатків, особливо в сфері DeFi, тобто це зв'язано все з блокчейн. Вони забезпечують доступ до ринкових даних у режимі реального часу, використовуючи технологію блокчейн, тобто всіх нас оцифровують, що робить його корисним для фінансових та державних потреб. Дія допомагає надавати децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу та аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах. Пам'ятаєте, оця перша тисяча гривень, яку нам давали за супермодну хворобу? Треба ж було що? Зробити одну, другу там прививку, і тобі за це давали тисячу. Що це? Давайте зробимо Дію, блокчейн, будемо всім видавати по віртуальній тисячі, яку ще можна витратити тільки на... Вони ж указують, де ти їх можеш витратити. І вони це прикривають тим, що ти можеш витратити їх на державних виробників, да, щоб підтримувати державне виробництво. Але це неправда. Ти можеш витратити їх тільки туди, з ким вони поєднані в партнерство і де вони можуть відслідкувати всі твої дії, витрати, всі, всі твої картки, рахунки, яку ти рекламу дивишся і так далі. Це зроблено все для того, щоб тебе оцифрувати повністю. А оця друга тисячу гривень, яку зараз всім дають, всі, хто її візьмуть, я вас вітаю, ви закрили цикл оцифрування вас як персони повністю. І це тільки початок. А, дивіться, у нас є криптоком'юніті українців, яких ми всім про це розповідаємо. Давно, ми вже рік тому розповідали, що це все буде перед тим, як тільки про це стало відомо. Якщо ви хочете якось забезпечити свої рахунки, оцю всю історію з блокуванням банків, зрозуміти, як зараз українцям рухатись, як відійти від цієї оцифровки, посилання в шапці профіля. Все, всі свідомі перейдуть, більше про це не буду розповідати. Чим далі, тим буде гірше. Ви бачите, план вже написаний, і, в принципі, Україна йде по цьому плану. Свідомі українці це розуміють. Не оцифровуйтесь, моя вам порада.
Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є.
Далі, а, півроку тому я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте? Що таке насправді кешбек від держави? Якщо вам вже приходило таке повідомлення, значить, я вам розказую, що таке насправді. Друзі, скоро буде час, коли ви не зможете грошами розраховуватись далі, ніж за п'ять кілометрів від свого дому. Просто і тюрми вже не треба буде. Дуже легко вам буде кнопочку нажати, заблокувати всі рахунки і все. І ви рахуйте вже, бо без грошей нічого ми не можемо зробити. Почалася ця історія дуже давно, друзі, дуже. Тисячу Зеленського нас перевірили взагалі, як ми на це ведемо. Я побачили, що більшість людей на це повелось, і давайте зробимо такий магічний кешбек. Але ніхто ж не знає, ну мало хто знає про те, що є договір про банківську таємницю. Не всі ваші кошти, особливо приватні, можуть відслідковувати банки. Бо це ваші персональні кошти. Це ж вони понапридумали, що чуть ли не всі ваші кошти треба в налог. Навіть від продажу майна. Продаєш своє житло, ще й ти маєш зараз податки за нього заплатити. Розумієте? І це тільки початок. Фіат відмінять. Фіат – це звичайні кошти. Все перейде в C B D C, в електронну валюту. Вже є законопроект, що в Україні весною дві тисячі двадцять п'ятого вони почнуть експериментувати і запроваджувати є гривню. До чого це призведе? Якщо ви зараз розкриєте всю свою банківську таємницю, а, підписавши договір на оцей кешбек, ви ж, ви ж його підписуєте, поняли? От у мене, у мене, ну воно є, я просто не буду показувати. Там будуть умови. І там дуже так замасковано буде про те, що ви підписуєте дозвіл, до-, дозвіл на розголошення або на розірвання контракту вашої банківської таємниці. А це ваше святе вообще право. Українська конституція вообще, якби не оця влада узурпована, яка диктаторський режим поставила, це унікальна взагалі історія була. Такого в світі ніде більше конституції не було прекрасно, як в Україні. І це все призведе до того, що а, якщо ви там не наділи маску, чи вийшли на мітинг якийсь, чи щось в соцмережах написали не те на владу, чи а, ви, ви ухилянт, чи щось у вас там не, не задекларовано, бо тепер всі ваші кошти будуть відслідковувати, щоб ви розуміли. А, нажимаєте одну кнопочку і все, ви обмежені в використанні своїх коштів в межах більше, ніж кілометр, два, три, п'ять, не знаю, від свого дому. В Україні правду казати нельзя. Тяжкі часи настали. Вже Северна Корея два нуль. Так руки пов'язали законами, просто жесть. Отже, друзі, C B D C неминучі електронні валюти, неминучі, всіх туди заведуть. Дивіться, незалежно від того, зараз ви візьмете кешбек чи не візьмете. Одне дно, якщо ви його зараз не будете брати, ваш договір про е, нерозголошення банківської таємниці буде зараз збережений, у вас буде більше часу, часу, щоб зберегти свої кошти, вивести їх в правильні місця, зберегти, щоб ваші кошти були вашими, щоб ви ними керували, щоб ви не платили бешені податки за переказ коштів, щоб... Коротше, це в наступних відео. Все, друзі, тримайтесь, майте в голові клепку і слава всім українцям, які досі тримаються. Будьте вільні не на словах, а на ділі. Па-па.
Але це виглядає дуже важко. Поняли? І Україна залишалась ледве одна із останніх країн в світі, де залишалася така е, чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весь світ. Поняли? І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. І конституція, і банкінг, це вся історія, і прогресивність, і люди, і красиві, це просто супер. І мені за це дуже прикро. А далі, да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.